Зелені. Третій тур у нас продовжується і, здається, одразу Коваль Олександр. Нав'язали білопільці боротьбу, але не дотягнули. Зараз Берко, можливість, удар з носка і там не виходить гра. От зараз Грома з розвороту непогано пробив. Хоча Долбін. Можна віддавати передачу. Класний пас проходить зараз від Сергія. Удар! І м'яч навіть задіває стійку. Знайти партнерів, заблокований його і удар був. Лаврусь, удар. Підопічних Дениса Мачуліна намагається розхитати. Удар! Єрмолов на місці, Долбін. Намагається довільно грати гравці Тудесту. Ось зараз передача проходить на Бехту, удар на дальню і не дістається до м'яча. У Фортуни можна контратакувати. Перший момент для Фортуни у другому таймі. Синіцин. Шепель. Перехоплення від Громи. Порожні ворота. Повз ворота пробиває. Ну. Знову Бехта. Перед ним Євген Пуха. Передача проходить. Калашник! Ось це ударною головою. І, друзі, на цьому все. Нічия. 0-0. Матч завершено. Так і не побачили, не дочекалися ми голів.